Друзі, всім привіт! Сьогодні неділя, і ми вирішили поїхати до океану. Ми знаходимося в Португалії, містечко Сілвеш, і відправляємося до міста Портімао. На автобусі, звісно, за якому зараз прийде.
Люкася від
Телефончик. Заходь.
Bom dia.
Bom dia. Портімао.
Sim.
Угу.
Two tickets.
Two, yeah.
Yes, two tickets.
Obrigado.
На кінець.
Десь посередині. Ага, аби нам не дуже не цікаво. Ну. Йо. Ось так. Тут сонячна сторона.
Тепер пересадимо.
Пересядемо? Можемо пересісти зараз. Так, купили ми квитки із Норіння до Портімао. Квитки обійшлися нам 9 євро, не знаю скільки.
50 центів.
50 центів. 9,50, коротше. Так, і прямуємо на один із цих пляжів. Дуже багато тут пляжів. Ось подивимося. Так. Пляж Амаду. І ми хочемо відвідати пляж Beach Tres Castelos. От сюди ми їдемо. Поїхали. Кондиціонер не працює тепер. Хоча скільки раз ми їхали цим автобусом 113, то все працював кондиціонер. А тепер щось не працює. Ну це спеціально, мабуть. Осталося їхати 23 хвилини. Ми спочатку їдемо до Ашана, дещо там закупимось, а потім поїдемо на пляж. Нараз ти з тротуара у хату попадаєш. Фу, дуже непривично це нам.
Ну дивись, а тут ти не відкрився, і ти вже в хаті.
Ну.
Доїхали ми із Сільвеша в Портімао. Звісно, погода яка? А як? Ну, дивіться. Хмарно, починає капати дощ, паде дощ. Не знаю, чи потрапимо ми на пляж. Побачимо. Побачимо, як це буде. Маленько погуляємо в Ашані і подивимося, що буде далі.
Мокне, то змокне.
Капець. Дощ паде. Біжимо в Ашан. Зато очки взяв і кепку. А дощ піздує. Маленько змокла.
Трошечки.
А все нормально, зараз висохнемо. Та все нормально. Не переживайте. Мало буде мокрі. Це таке ніби на пляжі побував. Ну почти. <laughs>
Добре ж хоч дощ теплий.
Дощ теплий. Фу, я мокрий повністю. Рубашка повністю мокра. Лиш мало з нас тече. <laughs> Не біда. Зараз висохнемо. Бля. Поки чекаємо, щоб дощ зупинився, дивимося тут стиральні машинки, скільки коштують 300 євро на 7 кг. Сама дешева. Samsung 400 євро. Так, Bosch на скільки кілограм? На 8 кілограм. Так, 560 євро. А це, мабуть, на розсрочку 12 місяців 46 євро. Samsung теж 8-9 кг. Ну дуже у них поширено 8-9 кг. Samsung 550 євро, 8 кг. А там є ще й 10 кілограмовий. Ого. 10 кг. Candy. Ну, Candy фірма вроді нормальна, ні? Candy фірма. Ну, таку ж я ще не бачив. На 8 плюс S 5 кг. Що то означає? 500 євро. 1500 оборотів. 570 євро. На 12 кілограм. Оце машинка. Оце стиралка. Тут її десь 70 сантиметрів у глибину. Скільки вона коштує? 940 євро. На 12 кілограм. Samsung. Окей, поїхали далі.
Так як уже дощ пройшов, ми маленько закупилися і відправляли безміся на автобусі, але автобуси досить далеко стоять. Треба до них йти 24 минути, 20 минут, 9 минут. Маємо часу до 5:30. І так ми викликали Uber. Зараз подивимося, чи за скільки він прийде. Показувало 7 євро, але за 7 євро ніхто не йде. Чекаємо далі. Не знаю, ніхто не хоче йти за 7 євро. Перед цим ми дивилися, що було там 5 євро, але ні, ні, ні. Нарешті ми добралися до пляжа. Повністю до пляжа ще ні. Но ми вже близько. Обережно, чекай. Ми вже близько. Це якесь неймовірне відчуття. <laughs> Улыбка до вух. Знімаємо швидко эти. І біжимо в воду. Ага. Радий як слон. А тут уже твердіший трошки пісок. Ну, дивіться. Треба <laughs> подивитися, яка вода. Чи холодна. Мені ся видить, що дуже холодна. О, да. О! Пак це дуже студена. <laughs> Дуже холодна вода. Пах. А це послухай, послухай це все.
Це дуже студена вода. Ну, можна привикнути, ну але океан, ні? Океан все-таки. Знаєте, це була одна із мрій побувати на пляжі океана. Це не передати словами, не передати камерою, а це просто неймовірно. Якщо є у вас можливість, не відкладайте і побувайте біля океану на пляжі. Чудесно. Да, друзі, від побаченого просто аж дух захватує. Я не думав, що цього року побуваємо на березі океану. Це було чудесно. Чудесно. Зараз викликаємо Uber, так як у нас автобус сьогодні не ходить. Я подивився, типа ходить, а він не ходить. <laughs> І змушені були визвати Uber. Через хвилину він уже буде тут. Так, друзі, що ви думаєте? Як з нами постійно се случає таке, що поворот не туди? Ми заказали Uber з Портімао. За скільки? За 22 євро. І, звісно, він звернув не туди. Ми дивимося, дивимося, він поїхав. Він поїхав прямо, ми тут. Так? І ми знаходилися десь там, за тим пагорбом, мабуть. Він звернув не туди, бляха, типа привіз нас. А то ж, оказується, то не нуріння. А тут дуже багато таких нурінь, таверна, типа нуріння, таверна, типа кафешки чи що, і вони почти всі се називають у Нуріннєві таверна та й кафешки. Йо пересете, що за фігня. Показались ми і обратно назад, привіз нас додому, ми вже приїхали, ми на місці. Враження дуже чудові. Уставший капець, просто ноги болять. Враження повно, емоції повно. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. З вами був Сергій. До наступної зустрічі.